Продемонструвати любов родини. У рамках Дня матері та Тижня сім'ї в Івано-Франківську провели конкурс «Щаслива родина. Сильна Україна». За звання «Сім'я року» у творчих конкурсах змагались шістнадцять команд.
Сьогодні ви побачите і сім'ю лікарів, і сім'ю журналістів, і сім'ю викладачів, і сім'ю педагогів. І вони просто вразять усіх своїм талантом, про який ніхто не знає. Ну і звичайно, що будуть родини наших захисників України. Я думаю, що їм буде приємно, що ми пам'ятаємо про їхні родини, що ми підтримуємо їхніх матерів, що ми намагаємося створити такий потужний освітянський тил заради того, щоб перемогти.
Взяв участь у змаганнях і пан Петро разом з дружиною та трьома синами. Каже, такі конкурси є надзвичайно важливими, адже нагадують про родинні традиції і цінності.
Це популяризація сімейних традиційних родинних цінностей в нашому місті, в нашій країні. Це демонстрація того, що сім'я – основа держави, і сім'я повинна бути міцною, дружньою, здоровою і орієнтованою на, на традиційних сімейних християнських цінностях.
Співорганізаторка конкурсу Марія Починок вважає, що головне – це не перемога, а можливість ще раз об'єднатись та цікаво провести час з родиною.
Не конкурс стоїть в основі цього заходу, а от віддати честь, шану нашим родинам України, тому що кожна родина творить неймовірні речі заради перемоги України. Тому конкурси, вони символічні. Так, конкурси мають показати внутрішню душу кожної родини української. У нас неймовірно талановиті діти, їхні батьки і родини.
Окрім того, у межах заходу волонтери громадських організацій та благодійних фондів провели для дітей різноманітні пізнавальні тренінги та майстер-класи. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».